Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. Тепер давайте перейдемо до гоночок. Так що оця Супра добре себе показала. Так що 500 коней, 6 циліндрів. Це класно. І крутний момент більший. Добре, що в мене закись азоту про всяк випадок. Так, під'їжджаємо. Давайте до 15-ї позиції піднімемось. Так. Тільки на машину буду змагатися. З новим гаражем тут і піднялися ставки. Нічого собі. О, на Мазді RX-7 FD. Як її ще називають. О, на другій передачі навіть мудряється стартувати. У мене перевага, тому що в мене на два циліндра більше, чим у того. У того чотирьохциліндровий. Ну і все, тачку вибороли. Їдьмо. Просто ось так їдьмо. Ну, буду пригальмовувати потроху, тому що <clears throat> наче з гальмами якісь проблема. Хоч це, мабуть, може, це резина просто. О! І ще один вирішив на тачку поставити. Поїхали. О, нічого собі, з третьої навіть стартує і виривається вперед. Ось так, поїхали.
Тихіше. Непогано йдемо. Skyline, GTR 34 навіть тут. І ще один не хоче на тачку ставити, той, що на 17-й позиції. Зараз. О, все ж вирішив. Спробуємо на четвертій передачі. Нічого собі. Дякую, що хоч закис азоту тут є. Хоча вирвався вперед трохи. Завдяки ньому. Я так думаю, треба на третій стартувати. Хоча ризикувати не хочу. І в мене нема бажання ризикувати. Тільки вона щось глохне. О, два Скайлайна. Тільки різні моделі, правда. Нічого собі. <clears throat> Приходиться попітніти, щоб <clears throat> згодився на тачку ставити. Ось і все. Ну, буду підгазовувати, бо щось глохне. Поїхали. Нічого собі. Дуже близько, прям дуже близько було. О, нічого собі. Різко головне не повертати кермо.
Так, залишився один. Щоправда, в нього Mazda RX-7. Я думав, що на Skyline буду ганятися. Давайте на четвертій спробуємо. Ось і закись азоту. Потужний досить. Ось так. Ну і я знову переміг. Давайте повернемось до гаража. Відремонтуємо тачку. А цю тачку дорого ремонтувати, тому що вона дорожча. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!